Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб разом з Центром громадського здоров'я та міжнародними партнерами долучається до всеукраїнської акції Міністерства охорони здоров'я до проведення додаткової вакцинації проти кашлюку, дифтерії та правцю. В Україні в поточному році зареєстровано три тисячі вісімсот п'ять хворих на кашлюк, що в тридцять один раз більше за попередній рік. Зареєстровано чотири випадки дифтерії, а в двадцять другому — двадцять третьому роках жодного. Зареєстровано двадцять два випадки правцю з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. В Хмельницькій області за шість місяців поточного року зафіксовано сто дев'яносто чотири випадки хворих на кашлюк. Попередній рік тільки два випадки. Ця акція проводиться для того, щоб надолужити ті щеплення, які були пропущені останніми роками. Якщо взяти нашу Хмельницьку область, то в нас сімсот дітей не щеплені проти дифтерії, правцю, кашлюку старше одного року. Якщо взяти доросле населення, то це більше п'ятдесяти одної тисячі осіб. Ефективність вакцинації проти правцю, дифтерії становить дев'яносто п'ять — сто відсотків, а смертність від цих хвороб значно висока. Якщо брати правець, то це вісімдесят відсотків. Якщо брати дифтерію, то це біля двадцяти відсотків. Зверніться до свого сімейного лікаря і проведіть щеплення собі, своїм рідним, своїм близьким. Вакцини від даних хвороб в області є достатньо. Ваше здоров'я в ваших руках.